Голонасінні. Голонасінні – це давня група рослин, що налічує близько восьмисот сучасних видів, поширених переважно у регіонах із помірним та холодним кліматом. Здебільшого це вічнозелені дерева, кущі та зрідка ліани. На відміну від спорових рослин, голонасінні розмножуються насінням, яке утворюється із насінного зачатка і відкрито лежить на насінних лусках шишки, звідси й назва відділу. Насінина – це новий орган, що виник у процесі еволюції для розмноження рослин. Під шкіркою вона містить зародок і запас поживних речовин, здатна тривалий час перебувати у стані спокою. Потрапивши у сприятливі умови, насінина проростає і утворює нову особину. Чоловічий та жіночий гаметофіти у голонасінних дуже редуковані, запліднення у них внутрішнє і не залежить від наявності води. Іншою особливістю голонасінних є поява у них потужного стрижневого кореня. Крім того, порівняно зі споровими рослинами, вони мають краще розвинену провідну систему та надійно захищені від випаровування листки. Зовні вкриті кутикулою, продихи глибоко занурені в тканини листка. Відділ голонасінні поділяють на шість класів, із яких найчисленнішими є клас хвойні, налічує близько шестисот видів. Хвойні поширені майже по всій земній кулі, крім Арктики та Антарктиди, і зростають у дев'яносто процентів існуючих лісів нашої планети. Найбільші ареали мають поширені у північній півкулі представники родів сосна, ялина, модрина, ялиця та яловець. У південній півкулі великі площі займають ліси з різних видів араукарії, подокарпа, агатиса тощо. Хвойні – це дерева та кущі з переважно дрібними, лускоподібними та лучастими листками, хвоєю. Майже всі вони вічнозелені рослини, винятком є листопадні модрина, таксодіум, метасеквойя. У корі та деревині хвойних, як правило, є смоляні ходи.